Добрий день, малята! Нам прийшло запрошення на справжні гонки спортивних машин. Ну що, приймемо запрошення?
Привіт, малята! Це я, Молнія Маквін. Сьогодні вперше беру участь в гонках. То дуже хочу, щоб ви вболівали за мене. Дякую вам, що прийняли моє запрошення.
Ну що ж, діти, гонки починаються. Ой, дітки, дивіться, на шляху молнії Маквін щось стоїть. Це може заважати перемозі. Що ж це може бути?
Дітки, зараз мені необхідна ваша допомога. Це незвичайні гонки. По дорозі до перемоги на мене чекають різні завдання. Я прошу вас допомогти мені виконати ці завдання, щоб до фінішу приїхати першим та перемогти.
Ну що ж, діти, допоможемо перемогти Маквін.
Дякую, дітки. Перше завдання ось таке. Треба з двох слів утворити одне. Наприклад, хто возить воду? Так, водовоз.
Хто возить цукерки? Так, цукерковоз. Хто возить морозиво? Так, морозивовоз. Хто возить хліб? Так, хлібовоз. Хто возить квіти? Правильно, квітовоз. А хто возить молоко? Молодці, молоковоз. А хто возить птахів? Так, птаховоз. А хто возить іграшки?
Так, іграшковоз. А хто возить рибу? Молодці, рибовоз. А хто возить сміття? Молодці, сміттєвоз. А хто возить бензин? Правильно, дітки, молодці, бензовоз. Молодці, дітки, правильно виконали завдання, і молнія Маквін може їхати далі. Ось і наступна перешкода. Маквін, яке там завдання?
Наступне завдання має назву «Який транспорт?». Для цього необхідно взяти червоний олівець, синій та зелений. Будуть з'являтися картинки різного транспорту. Якщо це водний транспорт, ви піднімаєте синій олівець. Якщо повітряний, то червоний. А якщо наземний транспорт, то зелений олівець. Будьте уважними.
Молодці, дітки, з цим завданням також справились. Маквін поїхав далі. Мені здається, що Маквін вже зовсім близько біля фінішу, але попереду ще залишилось одне завдання.
Так, правильно, залишилось останнє завдання. І воно має назву «Що і з чого?». Ось, наприклад, якщо машину з металу, то яка це машина? Правильно, металева машина.
Якщо літак з паперу, який літак? Правильно, паперовий літак. Якщо човник з пластиліну, який човник? Правильно, пластиліновий човник. Якщо потяг з картону, який потяг?
Правильно, картонний потяг. Якщо ракета зі снігу, яка ракета? Так, снігова ракета. Якщо вантажівка з дерева, яка вона? Правильно, дерев'яна вантажівка. Молодці, дітки, ви правильно відповідали і допомогли Молнії Маквін перемогти.
Дякую вам, малята. Ця перемога також і ваша. Як, якби ви б не допомагали, я б не зміг так швидко доїхати до фінішу.
Дякую і тобі, Маквін, що запросив нас на такі незвичайні гонки, але нам вже час повертатись. Дітки, скажіть, де ж ми сьогодні з вами побували? Кому ми сьогодні допомагали? А які завдання виконували? Яке завдання для вас було найважче? Дякую вам, діти, за заняття. До нових зустрічей!